Державне підприємство, які підписують угоди попри всі е, незаконні, е, всім незаконними шляхами, заднім числом, е, грабують державні кошти, переводять рахунки в приватні е, банки, е, укладають, е, укладають угоди з страховими компаніями, які зареєстровані на офшорах. І очевидним є факт те, що голова профкому прикриває всю цю е, злодійську банду. Тому я зараз проінформую голову Служби управління безпеки в Львівській області, прокурора, прокурора Львівської області, а також особисто е, прем'єр-міністра України. З цим треба наводити порядок. І повірте мені, порядок буде наведений, не дивлячись ні на що.
За скільки часу буде наведений порядок?
Рішення повинні приймати по таких зловживаннях, які є тут прописані. Я маю довідку по кожному зловживанню, яке є на даний момент в Львівському аеропорту. Рішення повинна приймати Генеральна прокуратура України. Я таке звернення направлю і на Генеральну прокуратуру, і на Службу безпеки України, а також Кабінет міністрів України.
А скажіть, чи вдалося вам поговорити сьогодні з керівництвом аеропорту?
Керівництво аеропорту по великому рахунку набрало в рот води і не може дати відповідь на будь-яке запитання. Ситуація там є досить такою бурхливою, так. Я думаю, що зараз ці всі злодії будуть просто винесені і викинені на смітник. Не дивлячись на те, що я бачу, тут зібралося пару хлопців, які пробують щось відстоювати. Я не розумію, ці хлопці були на Майдані чи не були? Ви за які ідеї боролися, скажіть мені? За те, щоб тут смотрящі у Львові були? А ви втікаєте, що не дасте відповідь? Хто тут організатор цих хлопців? Хто прикриває цю банду, скажіть мені?
Люстрації бояться, напевно.
Звідки не взялися?
Хлопці!
Організатор, нічого не можете підійти до організатора.
Хто є організатор? Хто є організатор?
Організатор.
А там такий чорний.
Ви хто такий, скажіть мені, будь ласка. Не треба. Спокійно, дайте я запитаю. Ви є організатор? Ні, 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 ні. Хто? Хто ви, кого ви представляєте? Скажіть, організатор? Що це за хлопці? Скажіть мені. Що тут робите? Кого ви кришуєте? Банду Донецьку?
Стоп, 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 будь ласка.
Чи за це гроші? Чи за це загинули хлопці наші на Майдані, скажіть мені?
Ви, ви, будь ласка, тон свій позбав, говоріть чуть-чуть тихше, говоріть, будь ласка.
Я буду говорити так, як мені хочеться.
Ви не будете говорити так, зрозуміло?
Я буду так говорити, як мені хочеться.
Ви не будете так говорити, зрозуміли?
Хто ти такий є? Хто ти такий є?
А хто вам дав право на ти перейти?
Хто ти такий, шановний?
Шановні, тримайте себе, будь ласка, в руках.
Поясни, хто ти такий є.
Конкретне питання задайте.
Я питаю, хто ви такі і що це за хлопці? І кого ви представляєте?
От, будь ласка, в такому тоні можу з вами розмовляти.
Так. Так, говори.
Будь ласка.
Так.
Громадська організація «Розвиток громади».
Так.
Приїхали сюди забезпечити порядок. Чому? Тому що такі, як ви, люди, Збираєте активістів, перевозите всякі машини, перешкоджаєте діяльності. Керівництво аеропорту побоялося, що будуть незаконні дії. Ось і все.
На незаконні дії є правоохоронні органи.
Стоп! Стоп! От власне. На вашу відповідь даю, правоохоронні органи працюють, смітники тут стояли, кого ви хочете закинути сюди?
Ми будемо закидати того, хто розкрадає.
Працівники працюють!
Та не кричи до мене, ти ж замолодий, що мені кричати.
Шановний, а ти, будь ласка, не починай розмову так, зрозумів?
То ви, лю- ви людей ділите на хороших і поганих, чи як?
Представтеся, будь ласка, хто ви є? Я перепрошую, представтеся, будь ласка.
Когось можна закидувати, когось ні.
Я
Для
На Майдані
отут є.
того є регіонали, для того є
принципом, ми громадськість, ми що, не маємо права сюди
Отут є, дивись.
ті люди, котрі були при владі в цей час, що їх
прийти? Та мені не треба цього. Що
Це є
треба закидати.
це є? Перше, перше
зловживання львівського
Поясніть, будь ласка, що це за
питання.
аеропорта.
громадська
Перше ваше питання.
А не
організація і коли вона появилася?
Є прокуратура? Ми громадські. Є прокуратура.
Є прокуратура.
Будь ласка, офіційне звернення.
І буде прокуратура займатися.
Офіційне звернення.
І всі будуть відкриті кримінальні справи.
Офіційне звернення. Нема чого тут люстрацію проводити.
Ми Люстрація буде проведена.
Закон підписаний. Будь ласка.
І у Львові ніхто не буде
Будь ласка.
звичайно,
керувати,
Я сказав, будь
звичайно.
смотрящих у Львові не буде,
ласка.
Стару владу
Не буде.
незалежно від
треба
Ми
нікого.
гнати взагалі.
підтримуємо це. Не буде цього.
Все, якщо підтримуєте, то А ви в якій, в якій статусі зараз є?
Згідно чинного законодавства.
Я є народний депутат, я не смотрящий.
Ну.
А мені здається, це ви
Мене запросив.
Де ви дивилися?
смотрящий.
Мене запросив трудовий колектив,
Де ви дивилися? Де ви дивилися? А
А може це
шановний.
нас кого запросив?
піар ваш? Ви не даєте громадськості прийти
Хто вас запросив?
А нас кого за...
на свою.
А хто нас хто запросив? Ну, трудовий колектив.
Хто вас запросив?
Покажіть запрошення своє.
Прошу?
Покажіть запрошення. Мене є запрошення.
Покажіть запрошення.
Яке запрошення?
І де ваше запрошення?
Мало люстрацію з Верховної
Від колективу, від колективу.
Що це за запрошення? Що це за запрошення?
Сидять бандитів половину.
Поясніть, що у вас за громадська організація, коли вона
Що почитай?
Є
Будь
створена, що, що вона
запрошення.
ласка, озвучте. Що значить почитай,
представляє взагалі? Що за
Мене...
шановний?
громадська розвиток громади?
Ви говоріть до активістів, до людей з повагою. Ви нам тикаєте.
Хлопці, хлопці, переп...
Чому, чому ви нам тикаєте? Будь ласка. Вже хлопці, перепрошую, а тільки що як ви
Так.
А тільки що тикали і
розмовляли? Що
Я вам, я
махали.
народний депутат може кричати на
вам поясню.
Народний депутат
людей?
Я вам
може собі
Може
поясню.
дозволити так
А
кричати, питаю.
розмовляти
Я собі
хто ви такі,
з людьми
дозволяю
скажіть?
як-небудь.
А? Розвиток громади.
те, що я думаю.
А що це за
Тільки тон поставте.
Скажіть, будь ласка,
організація, коли вона створена?
Ми відстоюємо позицію людей, так само, як і ви.
документи. А ви ж недавно були народним депутатом.
І людей не треба ділити на потрібних чи непотрібних.
Я я афганська сотня, так.
Ну, хлопці, я